Хлопці, оце отак ми мітимо маточок еполітками. Заказуємо еполітки Вовчарука, самі вони зручні. Клей BF2. Маточку BF6?
По-моєму, 6. Не впевнений, ну може бути.
Ну, маточку ось, бачите, піймали в нуклеусі, закрили в це, як він?
Флабер.
Флабер. І зараз ось будемо мітити. Давай, міть, показуй, як ти мітиш. Так. На шпатель. Ти намочив його чи що? Просто так. Політочку. Клей в шприцику. Так, це ти садиш, щоб її зручно було. Придавили. Так. Отаку ось капнув клею. І взяв ось і політочку. І на клей посадив. І дунув. І все. І пішли опять її в нуклеус випустили, і вона побігла. Якось так.